Всім привіт! Це друга частина моїх пригод в DayZ, і в цьому відео буде багато цікавого.
М-ки топ.
Приємного перегляду.
О, вроді поки нікого не бачу, зараз будемо пробувати. Бачу, бачу, двох дебілів з автоматами.
Це зони, зони.
Стріляють. М-м. Да-да-да, свин, свиню вбили, свиню вбили.
Ти в домі?
Ну да, ну їх там три дебіла з оружием. Я сейчас вилутую тут, а щось есть. Есть оружие, сейчас беру в руки.
Біжи до мене. Дай мені оружие.
Ага.
Ой. Нахуй.
Після цієї невдачі я почав свій шлях з берега до тімейта, який вже чекав мене, але шлях був не близький. Коли я зустрівся з тімейтом, він передав мені деякий лут, який знайшов для мене,
О.
Не трогай.
і ми вирішили піти залутати військову базу.
Кого не трогать?
Сейчас надо спочатку забігти в цю хатку, тут іноді бувають такі прикольчики.
Так сейчас подивимось, пролутаємо нормально. Ось туалети пролутаємо. Пустий.
Да, туалети лутай, бо там часто гвозді бувають. Давай на габіон і пішли їх мочити.
Сейчас, подожди, я цього уб'ю, бо він мене сейчас. О, та нормально, я вже тут знайшов. Він може линяв отсюда по-бистрому.
О, патрони на наш пістолет.
Ну да, тут хтось єба ес ер двадцять п'ять. Нормально сюди.
Поки ми бігли на сейф-зону, щоб продати лут, нам зателефонували наші друзі, які також грають на цьому сервері, і запропонували поділитися деяким лутом, який залишився після їхнього рейда. Ми, недовго думаючи, вирішили побігти та подивитися, що там є. Тож розпродавали все, що в нас було, залишали тільки рюкзаки і починали бігти.
Нормально нам так бігти.
шість тисяч метрів.
А ось єбать, дивись, М-ки топові, Русик. Русик.
О.
Ось то, дивись, топові М-ки, автомати.
Оце беремо сюди зразу. Може, повезе. Це в руки. Ось калаш лежить. Ось ще дивись, М-ка. Ще тут всякий двіж. Єбать. Та ти що, це сюди зразу. Отверточку, молоточок, сокира.
Так як ми знайшли тут не лише зброю, а й будівельні матеріали, то ми вирішили зразу перенести лут в якийсь дім і зробити там базу. Тож ми брали все, що могли унести.
Це отак, і це треба бачити просто, короче. Нормально ми так за... підзатарились в них. Ну, патронів, правда, не було, ну, це таке вже, ладно.
Тож після двадцяти хвилин пошуку ми знайшли дім, який нам підходить, і почали його забудовувати.
Я ще
А доки я строївся, мій друг з іншої бази, з якої ми взяли матеріали та зброю, приніс декілька ящиків для зброї, та майже весь лут, який там був, ми перенесли в свою базу.
записати надо десь. сорок сім.
Тепер ми були повністю озброєні і готові до битв. Тож ми закінчили цей день на такій прекрасній чудовій ноті.
Три точки. Якщо нас даже зарядить, у нас було щось.
Грибочки десь були.
Новий день ми почали з обстеження своїх територій біля бази і знайшли дещо цікаве.
Грибочки? Якщо є гриби, значить тут десь люди.
Живуть?
Ну да, да, так як ми. Або сидять довго.
Получается, да? Надо додому.
Ну, ні, бі...
Йома.
так більше грибів немає. Я не бачу, знаєш. Тут може хтось сидів. Грибів? Ні. Ну, знайшов замкнуте закрите здання.
А, і базу?
Ні, ну ось здання. Да, база.
Здорово.
Давай подивимось.
Сколько дверей?
Двоє з двох сторін.
Деревянный железо.
Жел... Тип, тип, тип всередині убивать?
Да.
Можливо, я зробив неправильно, вистреливши йому в спину, але це гра, і я не винен, що в нього в базі була щілина.
В них?
Вот стоит.
Заряжений?
Да.
Открий капот, подивись. Свічка надо і акумулятор.
Вон Леша.
Біжим по свічку і акумулятор?
Леша.
Б'ють нас.
Тож, коли я збігав по свічку та акумулятор, ми вирішили забрати їхнього БТРа собі.
Так, є. А вода в ньому є, ти дивився? Туй куди їхати? На куди? На заправку? Так метку став, де тут заправка. Ну зато двері закрий, бо ми броніровані, конечно.
Коли мій друг побіг в сейф-зону, щоб купити каністру, даби заправити БТР, його хтось закрисив біля входу в неї, і я вирішив пошукати, хто б його міг вбити.
Ну, автобус, да, бачу. За автобусом, да?
Але після деякого часу пошуків я тут нікого так і не знайшов. Через деякий час ми купили дві каністри та поїхали на заправку і почали думати, де заховати БТР. Адже в нас був лише один будиночок, де неможливо сховати БТР. Тому після деякого часу пошуків ми знайшли недобудований ангар, який вирішили забрати собі як гараж для нашого БТРа.
Одійшов, все, не, не підходить, заїжджає.
Блядь, Леха, я...
Чітко заліз.
Ну, так а что ты говоришь?
А я думав, він не вліз.
Після того, як ми заховали БТР, ми вирішили збігати на військову базу, але для мене це був невдалий забіг.
Я перематую. Один зомбі на мене йде, Русик. Русик. Убив мене. Пі. Я так предполагаю, що, короче, можна вот так делать, все. Мені бігти десять тисяч, так що біжим.
По дорозі до нашої бази я знайшов непоганий лут, а також хелікраш, який лежав прямо біля нашої бази.
Хелі краще лежить. Це, наверное, в руки. Я не знаю. Ну, це заберем, раз два заберем.
Я зарядив магазини до своєї зброї набоями, підняв рівень води і збирався виходити, а мій друг ще залишався пограти, і те, що було завтра, стало для мене неочікуваним сюрпризом. Саме завтра почнуться самі цікаві моменти нашого виживання.
Що?
Шаги.
Да?
Да, он типа бачив. Он побіг голий. Побачив?
Догнать? Нет.
Ні, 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 хай пробігав.
Оп, чи ні?
Лох, лох пустий повністю.
Але з цим лохом ми ще зустрінемось.
Опа, чуєш? Вистріли.
Де?
У тій стороні.
Далеко?
Тип. Ну, у нього карабін чисто з магазину.
Я ж капот тебя открываю, он тебя за...
М. Давай, давай, даешь кодлок, и мы поможем тебе открыть. Иначе мы просто запушим вас.
Скажи, у нас есть патроны на рейд.
Ну да, типа кодлок на четыре цифры катит, мы вас откроем. Держи на, на прицеле лучше. Я открываю.
Це були власники саме тої бази, яку ми знайшли, і саме того БТРа, який ми в них украли.
Нас тут десять человек, не стреляй.
Ми їх замкнули і, щоб відкрити їх, попросили взамін кодлок.
О.
Эту.
Окей, есть, есть. Окей. Окей, все, я забираю, мы уходим. Сейчас вони викинули нам кодлок. Де він?
Потім вони вирішили помститися нам і зарейдити нас, тому ми звернулися за допомогою до друзів.
Він викинув його собі. Він у мене.
Ми зібрали рейд-лут і разом з друзями, які згодилися нам допомогти, поїхали їх рейдити.
Ну, там сколько мейна? Где-то
Але все пішло не так гладко, як ми планували.
мейна. Ну, я думаю, я думаю, сколько это?
Да не, на сервере не хватит столько лута, чтоб...
Не, не хватит.
По приїзду ми почали підходити до їхньої бази, але помітили одного з них і вирішили зразу вбити його, тож хлопці почали його доганяти.
Тип, тип. Да, на эн е, эн е, да, на метке. Я ему хитулю дал.
Що там, конфа молчит?
І тут почалось те, чого ми взагалі не очікували.
А, а.
Вот он.
Виявилося, він був не один.
Где?
Где они? Блять, я в умке. Где, блять, он лежал, нахуй? Черт
Хорош.
Прости.
ебаный, блядь. Кто меня, блядь, <laughs> в умку кинул?
Чуть-чуть. Это он.
Подожди, это не он, это к- это по Бимонта.
Тиммейт, тиммейт его.
Блять, э, по мне сзади.
Еще стреляет. Ну вы даете, вы даете. Откуда он стреляет?
Я не знаю.
Блять.
Блять, уебан.
Откуда?
Я не знаю, откуда он стреляет.
Нет.
Ой, да вы даете, ёб твою мать.
Пизда просто, блядь, я в ахуе, нахуй.
Тож всіх моїх друзів убили, а згодом помер я, але не від кулі, а від голоду.
Да, да, конечно.
Да.
Тут чомусь в мене не зберігся запис.
Приезжай к нам, приезжай к нам.
Ми зарейдили їхню базу, забрали весь лут, який, який могли забрати,
Да, тільки дуже близько до них живем.
Ну.
погрузили в авто і поїхали відвозити його.
Все спокійний.
Так як одне авто було без колеса, тож подорож
Ой-ой-ой.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу.
виявилась не без пригод.
Туда, на.
Що за... с- Засадив.
Выкинул.
Всё.
Да, бензин кончится.
Ну давай сейчас дотолкай до заправки. Садитесь, там заправка прямо будет.
Ой, да.
Так і закінчилась друга частина моїх пригод. Ми відвезли лут до наших друзів, щоб вони допомогли зберегти його.
Рулите налево.
Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Подожди, э, фанат, э, подожди.